Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні ми оглянемо е, трактор з останнього поступлення е, Yanmar еф ікс триста п'ять на тридцять кінських сил. Це повноприводний тракторець. Е, вага даного трактора тисяча триста вісімдесят кілограмів. Е, має трьохциліндровий двигун об'ємом один і шість літра. Має гідропідсилювач керма. Візуально стан хороший, хороші без тріщин задні колеса. Розмір задніх колес дванадцять і чотири на двадцять вісім. Е, в хорошому стані і передні колеса. Розмір передніх коліс вісім на шістнадцять. Має невелике для такої потужності напрацювання. Він має тисячу чотириста тридцять сім мотогодин. Технічно перевірили, все працює. Єдиний недолік, е, з замінника сидіння, воно потріскане. Але бачимо, що сильних потертостей по ньому немає. Тобто, думаю, що пробіг справжній. В комплекті він йде з фрезою. Фреза метр сімдесят. Фреза також в нормальному стані. І хороші ножі. Тобто ножі знос мають, ну, максимум відсотків десять. Колеса також по протектору. Єдине, що йому може не вистачає, це кута нахилу горизонту. Він відсутній, але має трьохточну навіс-, навіску. Має він коробку автомат з діапазоном, тобто дев'ять передач у вас буде вперед і три передачі буде назад. Має також чотири швидкості валу відбору потужності. Зворотньої швидкості немає. То вал поту-, відбору потужності, е, на першій швидкості п'ятсот сорок, е, обертів на хвилину, на другій вісімсот тридцять, вісімсот тридцять, на третій тисяча триста, на четвертій тисяча чотириста. Ну, тобто діапазон, діапазон дуже хороший. Коштує цей тракторець вісім шістсот. Технічно, вам скажу, дуже хороший. Зараз споч-, спочатку спробую його завести, показати, як він заводиться. Далі відкриємо капот, подивимося, що в нас під капотом. Заводиться взагалі без питань, не димить, димком не кидає.
Знімемо бокову кришку з одної і з іншої сторони. Так, вибачайте. Заглушу, щоб, щоб було чути, глушиться з ключа. Зверніть увагу, тут не, що нічого не робив японський власник, і по ньому ми нічого не робили. Він як прийшов, його тільки помили, поставили на колеса, причепили фрезу і тепер трактор на майданчику. По шасі зверніть також увагу, що шасі не гниле, тобто він сильно не плавав, не гнилий і полік, тобто зберігався він. Бачимо, що по паливній теж втручань не було. Міняли тільки фільтра. До речі, фільтра в нього прийшли поміняні. Відносно десь мотогодин, напевно, п'ятдесят, тому що і по повітрю, ну, дивлюсь, що чистий, і по всім остальним. На таку ціну, думаю, що трактор на тридцять кінських сил за вісім шістсот буде важко знайти. Ну і в такому технічному стані. Навіть якщо взяти китайський трактор без ґрунтофрези, він коштує десь скільки само. Тобто, якщо взяти з ґрунтофрезою, то буде набагато дорожче. Хороший варіант для цінувачів японської техніки. До речі, багато клієнтів телефонують, кажуть, що ми боїмось коробок автомат. Ну, я вам чесно скажу, що коробки автомат на куботах ми самі намагаємося їх не брати. Дуже рідко беремо, якщо трактор дійсно в дуже класному стані. А якщо брати Yanmar, то серія еф ікс, якщо ви почитаєте, погуглите відгуки в інтернеті, їх дуже хвалять, не дивлячись, що коробка автомат, вони ходять дуже хорошо. Тобто в нас, наприклад, скільки приходили, ще не було проблем ніколи з коробками. Чітко працюють, м'яко перемикаються, м'яко в роботі немає ніяких е, шарпань. Ну, не, не хватає, можливо, як для японського трактора йому реверса, але модель дуже достойна.
Так, бігом пробіжусь по тому, що прийшло з останнього поступлення вже на майданчику. Потім зроблю додаткові огляди. Yanmar А Ф сто вісімдесят в хорошому технічному стані, хороший візуально. Він коштує шість тисяч п'ятсот. Кубота А сто сімдесят п'ять. Я вже її показував. Не показував фрезу, що в хорошому також стані. Коштує вона шість тисяч. Кубота А сімнадцять шість, ой, шість тисяч п'ять дев'ятсот, перепрошую. І те, що встигли ще поставити, Хіномото Ен сто вісімдесят дев'ять, він буде коштувати шість тисяч на вісімнадцять кінських сил. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро. Ми щотижня от-, отримуємо поступлення тракторців, тобто зможемо допомогти підібрати трактор по необхідним параметрам. Підписуйтесь на канал, отримуйте новинки, отримуйте новинки про свіжі поступлення, окремі огляди тракторів. До нових зустрічей!